Як багато значень має це слово. В ньому і морозяне повітря засніжених вершин, і запаморочливий запах хвої карпатських лісів, і звук трембіти, що лине високо над горами. Унікальна природна перлина привертає увагу туристів з усього світу. Місцеві гірськолижні курорти відомі на весь світ і здатні задовольнити запити навіть найвибагливіших туристів. Сплав гірськими річками, катання на лижах та сноубордах, купання в ополонках і дегустація національних страв та напоїв – це все лише мала частина того, чим можна насолодитись у Карпатах. Історія цього регіону досить насичена і по-своєму складна. Підняття Карпатського гірського масиву відбулося понад 25 мільйонів років тому, і з того часу його вигляд не набагато змінився. З часом, звичайно ж, відбувалися періодичні висхідні рухи породи, поглиблювалася гідрографічна мережа, розчленовувався рельєф, формувалися різні ландшафтні місцевості. Поверхня піщано-сланцевих хребтів наче пронизана річками Тисою, Дністром, Прутом та їхніми притоками. Серед гір Чорногорського, Свидовецького та інших масивів нерідко можна зустріти льодовикові озера і морені вали. А вздовж південно-західного краю через усі Карпати протягнувся хребет, що виник внаслідок вулканічних вивержень та осадових накопичень. Етимологія слова «Карпати», як і сам регіон, має давню історію. Вважається, що вперше цю назву використав Геродот ще у V столітті до нашої ери. Досліджуючи походження слова, вчені-лінгвісти визначили значення цього топоніму як гірський камінь, ланцюг каміння. Схожі за звучанням та написанням слова були виявлені ще в доіндоєвропейському мовному субстраті. Ще в палеозойську еру на місці сучасних Карпат існував гірський ланцюг, який сполучав Свентокшиські і Судетські гори з Добруджею. Це гірське пасмо називалося Пракарпати та розташовувалося на території сучасних гір і Прикарпаття. В результаті тектонічних зрушень Пракарпати були повністю знищені, а на їхньому місці вже у мезозойську еру виникла практично рівнинна територія. Цікаво, що сама поява Карпат сталася завдяки значній кількості опадів та діям басейнів стародавнього океану Тетіс. Наприкінці мезозою океан відступив із цієї території, але під впливом руху води змінювався і ландшафт. У цей час, захопивши також період кайнозою, почалося формування величезної гірської системи, де Карпати виступають центральною ланкою. До складу цього ланцюга входять сучасні Апеніни, Піренеї, Альпи, Карпати, Балкани, Крим, Кавказ та Памір. Формування саме Карпат відбувалося за рахунок руйнування гірських споруд південно-західної частини східноєвропейської платформи, Келецько-Сандомирського кряжу, Судет, Пракарпат, Добручі та Мармароського масиву. Вулканічна активність також була притаманна цьому регіону. Безліч згаслих давніх вулканів до цього часу перебувають на карпатській землі. Так, наприклад, у самому центрі міста Хуст на Закарпатті все ще височіє конус згаслого вулкану. Такі ж конуси є і на околицях Ужгорода, Мукачевого, Берегового. Біля Вишкова краще збереглися вулканічні кратери. Активні вулканічні процеси досі іноді нагадують про себе землетрусами чи зсувами. Наприклад, останній зареєстрований землетрус датований 1977 роком. Нещодавно, якщо подумати, правда? Регіон багатий на корисні копалини, такі як нафта, газ, марганець, мармур та багато інших. Крім того, Карпати можуть похвалитися кількома мінеральними джерелами, що відомі у всьому світі і приносять непоганий дохід регіону. Води, насичені вуглекислотою, Свалява та Поляна Квасова, використовують для лікування і профілактики хвороб шлунково-кишкового тракту. Насичені сульфатно-хлоридні води Моршина та слабомінералізовані води Трускавця також покращують травлення, допомагають очистити організм від токсинів і наситити його необхідними мікроелементами. Для туристів Карпати є не тільки чудовим місцем, де можна оздоровитися, попиваючи воду в санаторії, але й способом отримати заряд адреналіну, підкорюючи гірські вершини. Найвідоміші з них – це Чорна гора, гора Петрос, Гутін Томнатік, гора Ребра та найвища вершина Східних Карпат, як і України загалом, гора Говерла. Говерла – гора з правильною конусоподібною формою. Заввишки 2061 метр над рівнем моря, вершина розташовується на кордоні Івано-Франківської та Закарпатської областей, за 17 кілометрів від кордону України з Румунією.
Будучи частиною Чорногорського гірського хребта, Говерла також належить до двох природоохоронних територій – Карпатського національного природного та Карпатського біосферного заповідників. Звичайно ж, Говерла не найвища вершина всього ланцюга Карпатських гір. Верхів'я Карпат, гора Герлаховський штит, заввишки 2658 метрів, розташована в Татрах, на кордоні Польщі та Словаччини. Але, незважаючи на менші розміри, Говерла є більш привабливою для туристів з усього світу. Цікавий факт про саму назву гори. Лінгвісти виявили схожі слова у кількох мовах, і всі вони так чи інакше, але описують Говерлу. Наприклад, німецьке слово «хавер» означає піднесеність, а угорське «ховар» – снігова фортеця. Не дивно, адже вершина Говерли навіть у літню пору найчастіше вкрита снігом. Говерла овіяна безліччю легенд. За однією з них, у давнину молодий хлопець Прут і прекрасна дівчина Говерла покохали одне одного. Але батько Говерли був проти стосунків своєї дочки з простим юнаком та заборонив їм зустрічатися. Від горя дівчина скинулася з урвища, а наступного ранку на місці долини виросла велика гора. Юний закоханий Прут довго шукав свою кохану, піднявся на вершину і більше не повернувся. З тих пір вони разом. Прекрасна і велична Говерла та потужний потік Прута, що бере початок з її вершини. І, як і будь-яка молода дівчина, Говерла дуже мінлива. Клімат тут непередбачуваний. Від підніжжя гори та до її вершини три кліматичні пояси. Пояс хвойних лісів з температурою 24-28 градусів за Цельсієм у теплу пору року та до мінус 10-15 градусів за Цельсієм взимку. За ним настає помірно холодна зона. Тут найчастіше зустрічається карликова сосна і сибірський ялівець. Середньорічна температура 10-12 градусів за Цельсієм. Пояс тягнеться до висоти 1900 метрів над рівнем моря. І третя кліматична зона – це гірська тундра. Досить прохолодний пояс із мінімумом дерев і чагарників, зате багатий мохом та лишайниками. Ідеальна зона пасовищ для отар карпатських овець, які вкриті густою шерстю і погано переносять спеку біля підніжжя гори.
На прекрасних гірських схилах розташовані буково-ялицеві ліси, які змінюються виключно на ялини зі збільшенням висоти. Папороть – це ще одна характерна особливість Говерли. Чим старший ліс, тим густіші зарості цих рослин. І саме звідси бере свої витоки легенда про квітку папороті на свято Івана Купала, яка подарує щастя і багатство тому, хто її знайде. Понад 100 видів рідкісних рослин зростають на схилах Говерли. З ранньої весни до пізньої осені місцева рослинність змінює одна одну і зачаровує усіх, хто хоча б один раз побував поруч із найвищою горою українських Карпат.